Добрий день, рибаки і рибачки! Ви на каналі Золота рибалка, і сьогодні хочу зробити такий невеличкий огляд електронних сигналізаторів клювання. Вже у нас прийшла весна, і всі починають задумуватися про відкриття риболовного сезону. Тому також не один з нас думає, які ж сигналізатори купити. Зараз вам трошки так розкажу. Є в мене на каналі вже два огляди на сигналізатори. Одні є на сигналізатори Winner, це мої, інші на сигналізатори з пейджером. І взяв я також ці дані сигналізатори WEIDA на огляд, це не мої. Вже сигналізатори відрибачили ними пів сезону, тому сміло можна сказати, як і до чого ці сигналізатори. Поставляються вони ось в такому кейсі. Кейс непоганий. Ось такий замок. І що ми всередині бачимо? Комплектація в нас де чотири плюс один. чотири сигналізатори і один пейджер. Ну, давайте візьмемо ближче. Ось такий у нас сигналізатор. З вигляду досить якісно вони виконані. Подивіться ближче, немає ніяких щелин, немає ніяких люфтів. Все плотно скручено. Має ось такі рожки. Є ось таке уплотнююче кільце. Коли закручуємо на родпод, чи там на бузбар, чи на просту стійку. Різьба, подивіться, яка різьба. Все гарно виточено. Ну, видно, що сигналізатори якісні. Так, тут збоку ми маємо кнопку включення-виключення і вихід на свінгер. Можна підключати свінгер. Закриваємо назад, то нам поки що не треба. І з другого боку також маємо три кнопки. Це звук, регулювання гучності, тон, вибираємо який тон, і чутливість. Наприклад, якщо вітер, то можна зменшувати чутливість, щоб не було е, ну, лишній раз, щоб він не спрацьовував, щоб не пікав.
Поки що ми відложимо і перейдемо до пейджера. Ось такий у нас пейджер. У вигляді такої бочечки. Маємо собі, можна взяти от на шию такий шнурок собі. З одного боку ми маємо кнопку включення-виключення. А з другого, е, ой, вибачаюся, одну, з одного боку кнопка гучності, плюс-мінус, тихіше, голосніше. А з другого боку кнопка включення-виключення. Ну, давайте включимо наш пейджер. Затримуємо і тримаємо. Так. От почули звук, пікнув. І давайте включимо тепер наш сигналізатор. Також зажимаємо і притримуємо. Ось, включився, бачите, включився і показує нам пейджер, що сигналізатор включився. Ці вже всі включені. Так, тепер дивіться. Ось нажимаю на кнопку звуку і ми бачимо, що от змінюється звук, тихіше, голосніше. Далі тон. О, така краковка. Мені саме більше подобається ця краковка. Маємо ми п'ять тонів. І чутливість. Ну, чутливість також зараз я візьму, чи не покажу. От, якщо ми проводимо. А тепер нажимаємо раз. О, бачите вже, коли аж пікає. Нажимаємо ще раз. Ще довше треба вести. Ну і так з кожним разом, коли натискаємо, то чутливість зменшуємо. От, подивіться. Бачите, скільки треба вести, щоб була цей. Ну, я скидаю назад на саму, саму, сама вища чутливість, щоб була. Далі. Вони є в чотирьох кольорах. Цей у нас є жовтий, як ви вже замітили. Цей у нас зелений, е- синій і червоний. Давайте покажу вам, як вони. От зараз ми відставимо на бік наш сигналізатор, то є наш пейджер. І покажу вам кожного, як у нас буде світитися. Давайте так почнемо з жовтого. О, тут ще, дивіться, коли е, у нас клювання, то цей бігунок оці біжать догори. Коли клювання у нас припинилося, цей, ця шкала у нас гасне, а оці діодики по краях мигають тридцять секунд. От, синій і червоний. Так, пейджер. Пейджер тягне, ми заміряли, я е, цей, заміряли до ста метрів тягне пейджер. Можливо, більше, залежить все може від е, самих батарейок.
Сама плата також власник розбирав. Плата сама покрита вологозахисним лаком, можна не переживати. Ну, я думаю, якщо сильна злива, то там нема різниці, чи китайський сигналізатор, чи там фірмовий. Якщо сильна злива, то я думаю, що може її пошкодити. Ну, оці, кажу, пів, пів сезону чоловік користувався, то абсолютно ніяких проблем. Був і дрібний дощ, такий роса, от собі на суточну риболовлю, то проблем абсолютно ніяких. Так, сам пейджер, я вам покажу, живиться ось від таких двох пальчикових батарейок, типу, зараз я вам покажу от ближче, три А А. Досить таки плотно кришечка закривається. От. Не тим боком. О, дуже, так сказати, о, плотно вона виїжджає. А сигналізатори в нас отак легенько беремо, піддіваємо, бо є так, що так само виїжджають, а тут ні, легенько от піддіваємо. І ось у нас такий маленький, така маленька у нас батарейка. Зараз я покажу теж тип. Стоять тут от варта. Ось така у нас батарейка. Там вказано у нас, ну тут я не знаю, ні, виднося так, вверху плюс, внизу мінус. І ось так і вставляємо. Назад закриваємо, все закрили. Що тут ще додати? Ну, я кажу, сигналізатори виконані якісно. Ось тут, де в нас ложиться бланк спінінга, є ось по краях такі резинки, щоб сам, сам бланк не, не царапався. Тут у нас от йде те коліща, по якому йде жилка, відбувається сигнал. Ну, одним словом, сигналізатори досить таки непогані. Такий гарненький дизайн в них. Що сигналізаторів, що пейджера.
Зараз їх трошки тяжче знайти, бо немає їх. Дивився, то немає їх так аж, щоб е, були вони в продажі. Тому, якщо хтось вибирає, то можете сміло купувати. Якщо знайдете, можете сміло купувати. Сигналізатори дійсно хороші. Все, про саме таке все головне розповів. Тому, якщо когось ще щось цікаве, можливо, щось забув сказати, пишіть в коментарях, на всі питання відповім. Все, всім гарних трофеїв, хороших рибалок, підписуйтеся на канал, підтримуйте наш україномовний контент. Всім до побачення!